Попрацюємо із нерівностями. Як ми їх розв'язуємо? Розв'язуємо, як і звичайні рівняння. Тільки замість знаку дорівнює у нас більше, менше або більше дорівнює чи менше дорівнює знаки. І так, дивимось, перше у нас віднімання. При відніманні ціле на початку, частинка, частинка. Тепер невідоме тільки не дорівнює, а оцей знак беремо мінус, невідоме менше. Далі. Тепер, щоб знайти частинку, треба із цілого відняти відому половинку. 45 відняти 18. І це у нас буде так, 45 мінус 20, це буде 25, плюс 2, 27. Все. Всі розв'язки цієї нерівності повинні бути менше, ніж 27. Якщо буде просто 27, то вже буде невірно. Друге, при додаванні ціле наприкінці це частинки. Невідома b. B менше, B менше. Частинка ціле відняти відому частинку. 32 мінус 28 це 4. B повинно бути менше 4, щоб у нас істинною була ця нерівність. І останнє, при збільшенні у нас ціле наприкінці частинки P більше, P більше. Щоб знайти частинку, при множенні ціле поділимо на другу частинку. І P повинно бути більше 4. Ось так ми розв'язуємо нерівності. Принцип розв'язання як рівняння звичайні. Але замість знака дорівнює ставимо потрібний знак.